Кажуть, під самим лісом, де дорога петляє між пагорбами, є чорний прохід у скелю. Його називають плачучим тунелем. Бо якщо стати біля входу вночі, з темряви долітає стогін, тихий, протяжний, мов би хтось ридає у холодному камені. Давним-давно через цей тунель ішла залізниця, але сталася біда. Потяг, повний людей, увійшов у нього і більше ніколи не вийшов. Ні шуму, ні світла, лише крик, що рознісся селом тієї ночі. Коли на ранок шукали вагони, знайшли лише зігнуті рейки та обвуглені дошки шпал. Відтоді там оселилися душі загиблих. Кажуть, вони не можуть знайти дороги далі, тож кличуть будь-кого, хто насмілиться зайти. Молодь пробувала довести свою відвагу. Заходили з ліхтарями, кричали, співали, та поверталися не всі. А ті, що верталися, вже не були тими самими. В очах тьма, а в голосі чути шурхіт, ніби крізь них говорять чужі уста. Є така прикмета: якщо вночі почуєш протяжний гудок поїзда, не озирайся, бо це той самий потяг, що досі мандрує темрявою, шукає собі нових пасажирів. А хто обернеться, того заберуть. Старі люди попереджають: не свисти вночі біля тунелю, не заходь туди сам і не слухай голосів із темряви, бо тунель пам'ятає кожного, хто ступив у його пащу, і не любить відпускати.